До уваги абонентів компанії «КРАМ». Сплата за послуги кабельного телебачення та інтернету здійснюється тільки через термінали самообслуговування. Для цього вам необхідно на головному екрані обрати провайдера «КРАМ», в наступному меню вказати тип послуги. Щоб сплатити послуги інтернету, потрібно ввести персональний платіжний код. У наступному вікні, переконавшись в правильності введених даних, внести до терміналу необхідну суму коштів, підтвердити виконання операції та отримати чек про сплату. Щоб сплатити послуги кабельного телебачення, потрібно, в залежності від місця проживання, вказати правобережну частину міста, до якої відносяться район Шахта, вулиця Шумна, Висока, Другетів та прилеглі, або лівобережну, площа Петефі, вулиця Можайського, Лавріщева, Українська, Минайська, проспект Свободи та прилеглі. Потім так само ввести ваш платіжний код і переконатись у правильності введених даних, внести до терміналу необхідну суму коштів, підтвердити виконання операції та отримати чек про сплату. Просимо звернути увагу, що термінал решту грошима не видає. Вона зараховується на ваш особовий рахунок. Термінали самообслуговування розташовані за адресами: вулиця Минайська, шістнадцять А, Благоєва, десять В, Гагаріна, двадцять вісім та Генерала Свободи, дев'ять А. Тепер сплачувати послуги стало зручніше та доступніше. КРАМ. Ми дбаємо про час наших абонентів.